Усім раночку. Настали останні, мабуть, теплі, такі майже літні деньочки. Потім, звісно ж, буде ще бабине літо, але буде значно холодніше. Через пару днів нам обіцяють значне похолодання. Тому зараз ми всі, мабуть, плануємо свої квітнички, займаємося пересадками і готуємося до наступного сезону. Сьогодні хотілося б затронути таку тему, як композиції в квітнику. Трошечки розповім, чим керувалася я, можливо, це вам буде цікаво, можливо, комусь чомусь допоможе. Але спочатку я все садила на інтуїтивному рівні, а потім посадила і вирішила все ж таки знайти інформацію, подивитись на різні картинки, уявити, як воно буде виглядати. І виписала деякі собі такі основи композиції в квітнику. Їх чотири. Це кольорна гармонія, це контраст, це рівні висоти, потім форма та фактури і ритм та повторення. До кольорної гармонії, наприклад, відносяться такі підпункти, як монохром, це квітник в одній гамі, наприклад, наприклад, рожеві, бускові кольори. У мене тут рожеві троянди і рожевий чебрець буде зростати. Також навесні, там, де шишки, я посадила в корзинах тюльпани теж рожевих відтінків. Одні пізніші, одні раніші будуть. Далі йде контраст, це поєднання протилежних кольорів. Ну, наприклад, жовтий фіолетовий або синій з помаранчевим. Ну, це не моє, в себе в садочку я такого не помічала. Потім пастель. Це ніжні, ніжні тони для спокійного саду. Таке я хочу себе зробити отут, підібрати троянди ніжних кольорів. Тут, звісно ж, у мене Вів'єн Вествуд затисалася, я її вже, мабуть, чіпати не буду, а от Orange Baby доведеться мені прибрати. Тим більше, що вона постійно в мене хворіє.
Ну, також можна додавати в свій сад яскраві плями. Це коли одна яскрава рослина серед спокійного тону. Ну, я вважаю, у мене тут серед переважно зеленого кольору є оця троянда Чері Бренді, яка постійно квітує з таким абрикосово-коралово-помаранчевим кольором. Рівні висоти – це коли ми на передньому плані висаджуємо низькорослі рослиночки. Ну, наприклад, тим'яни, тим'яни, або ж молодила, очітки, або ж хвойні низеньких таких сортів. В центрі висаджуємо середні. Це троянди, шавлія, флокси. Ну, а на задньому плані це високі. Дельфініуми, мальви. У мене будуть плетисті троянди. Це створює так звану глибину, таку собі сцену. Тут у мене на передньому плані низенькі рослинки карликові, хвойні. Далі йдуть троянди. І далі буде ялинка кейбаб. І на задньому плані вже будуть туї та плетиста троянда. Форма та фактури. Це поєднання різних форм, кулястих кущиків, вертикалей. Також можна додавати повітряні такі рослинки, як гіпсофіла, вербена бонарська. І листя дуже важливе. Сріблястий чистець, у мене його дуже багато. Різьблені кочедижники. І взагалі сизе листячко виглядає дуже-дуже гарно. Це додає текстури, ну, і виглядає дуже цікаво. Ну, а також ритм і повторення. Краще кілька повторів однієї рослинки, ніж багато різних без системи. У мене це ось фестука і гвоздичка. Пару днів тому я зробила собі такий бордюрчик із них. Ритм створює спокій і стильність.
Я сподіваюся, ця композиція з фестулки і гвоздики буде мати у мене таку форму і колір навіть взимку. А гвоздичка додасть яскравих плям в сезон. Тут я теж пару днів тому створювала композицію, якщо можна це так назвати. Це в мене троянда Шнеєвальцер, вона буде йти по центру. До речі, теж є такий у ландшафтників прийом центрування, коли навколо якоїсь рослинки розташовуються інші. Так от, троянда Шнеєвальцер вважається однією з найкрасивіших троянд, стійка. Я її вже почала готувати до осені, обібрала нижнє листя. Далі йде обрамлення із лаванди. Я її тільки минулої весни купила і оце порозділяла, ну, майже до десяти кущиків вийшло. Далі в мене тут будуть іти півонії. Це стоять <laughs> у мене такі брьовна, щоб я не забула, тут будуть іще дві півонії в мене досаджені. Ну, маю надію, будуть в спокійних тонах. Ну і далі ще йде обрамлення з брунери по колу. Брунера додасть фактури своїми гарними листочками, навіть тоді, коли трояндочка не цвістиме. Лаванда буде теж своїм сизим листям підкреслювати троянду. Ну і своїм ароматом вона, маю надію, трошки буде відлякувати шкідників. Далі я вже приготувалася, вкопала горщики. Тут будуть нарциси. Це щоб потім уже по холодам тут не копошитися, я посажу нарциси. В мене їх вісім сортів, і я ну, потім тільки посаджу цибулинку та присиплю землею. І далі по краю, тут в такому шаховому порядку, я посадила білі гіацинти. Тому навесні будуть гіацинти і нарциси, потім брунера заквітне такими синенькими, як у незабудки, квіточками. Там лаванда, і будемо чекати далі цвітіння троянди. Потім, коли гіацинти відквітнуть, я планую сюди висадити алісум білий. Він підкреслить і цвітіння троянди, і будуть також різні фактури.
Також я познаходила такі собі цікаві ідеї для композицій. Ну, наприклад, на вуличній зоні в себе я хочу створити щось типу англійського міксбордера. Це тут буде поєднання багаторічників разом з кущами, які будуть квітнути у різний час. Замовила я, десь ідуть у мене ще калина зморшкувата, добавлю сюди гортензію, пересадила сюди карикатуру свою вейгелу, начеренкувала і посадила спірейку. Також тут є півонія, яку я буду потрошки прибирати, і поки що ростуть гібіскуси. Так, далі моноклумба. Це лише один вид, коли ми саджаємо або тільки лаванду, або тільки троянду в свій квітник. Ну і вже повністю я переробила теж свою вуличну зону. У мене тут будуть юки, порозсаджувала свої хризантемки, додала нарцисів. Є от сусідів посіялась рудбекія. І ще одна така ідея – це сезонний акцент. Сезонним акцентом тут між півоніями і хризантемами <clears throat> у мене цілий мікс нарцисів і тюльпанів. <clears throat> Це все аж до хости, це в мене все буде тут шириною, ну, мабуть, десять сантиметрів, і густенько я намагалася висадити цибулини нарцисів і тюльпанів міксом різні. Ну, і ще одна композиція – кам'яний садок. Це де ми поєднуємо декоративні камені, очітки, опунції, чебрець. Це теж у мене знаходиться на вуличній зоні, я його вже показувала. Тут кам'яним садком важко його назвати, такий собі карманний кам'яний садочок. Можна створити ароматний квітник, де будуть лаванда, троянди, м'ята, матіола, монарда. Ну, у мене тут зараз чебрець. Ну, а ще може бути квітничок з такою концепцією, як нічний сад. Всі ви, мабуть, знаєте, як приємно вийти вечором в садочок і як же в місячному сяйві підсвічуються світлі кольори квітів. Я навіть вчора попробувала зняти трошки, зараз ставлю кадри.
Краса вечірнього саду може бути така. Ось, наприклад, петунія. Гарно. В сутінках підсвічується аж. Поодинокі трояндочки Ліонс Роуз. Гарно було влітку, коли їх було дуже-дуже багато. І аспірин. І аспіринчик. Навіть ромашечка біленька теж грає своїми кольорами в сутінках. А от новаліс вже не так. Камера робить світліше, але це зовсім не те сприйняття, що у білих троянд. Ну і можна додавати якісь родзинки для свого квітничка. Наприклад, використовуємо декоративні елементи, камінці, дерев'яні бордюри, садові фігурки. Потім гарно додавати високі трави, міскантус, ковила. Вони будуть робити композицію живою і такою легкою. Я поки що до цього не дійшла, мабуть, цим займуся навесні. Тут, де в мене ось горшечний такий собі садочок, я мрію придбати ємність та зробити ще тут водойму невеличку. Ну, а також, як варіант, можна поєднувати квіти з їстівними травами. Це на любителя. Такого я в своєму садочку не бачу поки що. Тому кожний сад ми створюємо для себе, він для нас найкращий. Кожен вибирає те, що йому по душі. Все, бажаю всім всього найкращого. Бажаю здоров'я, гарної погоди і скорішого миру в нашій любій Україні.